Другу дозу Pfizer сьогодні отримав Руслан Блінов. Чи вакцинуватися від ковіду, каже, довго вагався. У січні зробив перше щеплення.
Чудово, ніяких не було. Трішки поболювало плече і все. Не було ні підвищення температури, нічого такого. Я надію на те, що якщо буде захворювання коронавірусом, то буде полегшене сприйняття організмом і в легкій формі просто пройде.
Володимиру Коновалову вкололи бустерну дозу Модерною. Імунізується, бо по роботі, говорить, часто спілкується з людьми.
Власне рішення і багато спілкування з людьми, то треба захиститися.
Заявку на отримання коштів за вакцинацію не подавав.
Ще ні.
Цей пункт щеплення розташований у центрі підвищення кваліфікації. Раніше тут працювала бригада із п'яти-семи медиків. Зараз же лишили двоє, розповідає лікарка Валентина Киркиченко.
Зараз ми працюємо двоє: лікар і медсестра. Людей, звичайно, зменшилося в теперішній час, тому що основна маса населення вже вакцинована. От, в основному йдуть люди щепитися на е, другу дозу і бустерну дозу. Є поодинокі випадки, що люди приходять і щепляться першою дозою.
Нині за день на процедуру приходять від сорока до шістдесяти осіб. У листопаді торік, пригадує, охочих було в десять разів більше.
Ішли сотнями. шістсот чоловік, грудень місяць чотириста п'ятсот чоловік.
Трохи краща статистика у пункті вакцинації, що в Т Р Ц «Любава», каже лікар-інфекціоніст Євген Іванченко. Тут імунізують за день шістдесят-вісімдесят людей.
За последнюю неделю
За останній тиждень скоротилася кількість щеплень, перш за все це через поширення штаму «Омікрон». Думаю, люди із задоволенням ішли б, але зараз багато хворіє.
Введення бустеру, розповів, уважно контролюють. Від другого щеплення має минути не менше шести місяців.
приходят такие пациенты.
Приходять пацієнти, які хочуть зробити щеплення раніше, але ми пояснюємо їм вимоги.
сімдесятичотирирічна Наталія Гордієнко вдруге імунізувалася на початку серпня. Перейшла на третю дозу, бо планує погостювати у дітей в Німеччині.
Я в такому віці, що багато на мені, звісно, є тих хвороб і треба вакцинуватися. І діти заставили.
Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.